Всі люблять метеликів, але мало хто знає їх назви і особливості життя. Найбільші за розміром метелики з родини косатцевих або парусників. В Україні зустрічаються три види. Це красень Подалірій. До дві тисячі двадцять першого року був занесений до Червоної книги України. Ще тільки мрію зустріти косатця махаона і поліксену, які досі дуже рідко зустрічаються та охороняються законом. Також дуже гарні метелики з родини сонцевики або німфаліди. Це павичеве око, очні плями на крилах – механізм боротьби з хижаками. Метелик Адмірал отримав свою назву через схожість кольорів на воєнний мундир. Його гусениці харчуються переважно на кропиві та будяку. Осадець Єгерія також має плями, схожі на очі для відлякування хижаків. Його гусениці розвиваються на злаках. Щербатка c-біле отримала свою назву, тому що на темному тлі задньої пари крил знаходяться світлі плями у вигляді літери С. Про метелика підсрібник великий я розповідала в одному з попередніх відео. До родини біланових належать такі метелики, як білан ріп'яний та дуже гарний метелик цитринець або лимонниця звичайна.